Історія Могилів-Подільського хатіко, якого викинули вночі на автобусній зупинці, що біля Брониці, має хеппі-енд. Принаймні, ми у це дуже віримо. Нагадаю, красень пес, зраджений своїми господарями, підбігав до кожної автівки в надії, що за ним повернулися. Але так тривало понад два місяці. Могилівчани його підгодовували та дуже співчували собачій долі. В соцмережах відшукували власників-зрадників, пропонували забрати пса до себе, багато коментували. Але на цьому все. Слів багато, діла нуль. На щастя, знайшлися такі, що перейшли від слів до справ. Місцеві підприємці Григорій та Людмила Федорови запропонували прилаштувати хатіко у себе на підприємстві. А бонусом до пропозиції йшла звістка, що там живе ще одна собака – руденька дівчинка-красунька. Тож був розроблений цілий план із переселення за мирним продовженням. До команди рятівників увійшли Елла Трейбич, Віталій Кучерявенко, Олег Литвак та інші добродії, які перейнялися історією хатіко. Як зазначила у Фейсбуці Елла Трейбич, це було доволі важко. Пес ніяк не хотів залишати свого місця, не допомогли ні смаколики, ні вмовляння та обіцянки кращої долі. Він навіть покусав чоловіків, коли ті намагалися силоміць затягнути його до бусика, аби відвести у новий дім. Але що таке рвані рани у порівнянні з собачим щастям? Операція зі спасіння пройшла успішно. Нині у хатіка адаптація та знайомство з новим місцем.